Всім привіт з Ірландії. І тема, про яку я постійно говорю, до якої я повертаюся, бо вона постійно має прояви і форми, які мене вражають. І я думаю, що я ще буду повертатися. Це про агресію. І агресію, я хочу сказати, не тільки в інтернеті, а взагалі навколо нас. Під час війни, якщо ви цікавитесь, поїхали, наприклад, і цікавитеся, що там зараз в Україні, чи живете на війні, от під час війни це нормально, коли агресія зростає. Але, ну, агресія — це взагалі, що це таке? Це прояв страху. Коли людина отак боїться, не може спілкуватися спокійно, соціалізуватися. І вона агресивно ставиться до невідомого, до людей навколо. В інтернеті знеособлення, є такий феномен в психології, знеособлення. І от в інтернеті ми бачимо знеособлення, коли можна створити різний там з квіточкою <laughs> профіль. Чого сміюся, бо згадалося, що в коментарях написали, от люди з квіточками на сторінках замість фотографій, вони особливо агресивні. Ну, так і є, бо вони своє обличчя сховали, і вони проявляють агресію. Так от можуть на вам безкарно, як їм здається, вас обматюкати, образити, зробити вам боляче і спокійно піти пити чай. Ну, я особисто думаю, що безкарного, на жаль, чи на щастя. Тут на ваш вибір, в житті нічого не буває. І, ну, ви можете вважати інакше. І про форми агресії ще в інтернеті. Окрім коментарів, коли люди створюють там, закрили обличчя, написали Маня Іванова чи Петр Петров, і пішли з цим такою фейковою сторінкою писати гидоту різну людям. Це ж їм уявіть собі, як в житті, коли ти бісишся, дивишся на кого, ти пишеш коментар образливий, думаєш, як її цю людину вколоти, щоб їй було боляче. Чи реагуєш на те, що людина нейтральний коментар написала, пишеш їй образи з цією квіточкою на аватарі чи котиком. Це що ж у вас всередині? І проблема в тому, от, про безкарність, як це працює. Що ви, якщо вам хочеться ображати інших людей, сказати, які вони погані, зробити їм боляче, і ви ходите, створили фейковий профіль, витрачаєте свій час, це ресурс, який не повертається час, ніякі гроші вам не повернуть.
Витрачаєте життєвий час на це, то який у вас біль всередині. І діє оце, що ви свої внутрішні проблеми таки не вирішуєте, просто втрачаєте час. От отак от. Так що безкарного, от я вам зараз показала. Безкарного нічого не буває. Потім є така форма, коли створюють цілі канали, теж ховають своє обличчя і обговорюють блогерів відомих. І наговорюють на них, і кажуть там, ну, просто жахливі речі. І це так робиться, не показується обличчя свого, бо, ну, людина боїться показати обличчя, знеособлення теж певне є. Бо людина боїться покарання, якщо вона покаже своє обличчя за те, що вона верзе про інших людей. І все одно такі, ну, а відео знімати це більше часу, ніж коли ви фейкову сторінку створили. І це діє так само з безкарністю. Тобто ви не свої проблеми вирішуєте, а вам так болить, що ви навіть час витрачаєте і платите за програми, монтуєте там все це. І вам це отак от переглядаєте людей, які вам не подобаються. Якщо і це, от я не бачила україномовних таких сторінок, я бачила російськомовний от такий контент дуже багато. І російськомовному контенту за перегляд росіян їм навіть не платять. Тобто ви навіть не за гроші це робите. Ну, щоб я зрозуміла, якщо мотив у вас був би заробити, ну, у вас навіть мотиву заробити нема. Просто мотив, така от агресія безкарна до людей. Ну, в житті тут так безкарно людей не поматюкаєш, тому що люди, ну, ти можеш отримати таку ж агресію і відразу, тут же, на місці. Ну, але і в житті там різні форми приймає агресії. Це може, наприклад, бути агресія, коли людина, це жінки частенько роблять, вийшла заміж, от вона сіла і плаче. Це агресія теж. Бо вона таким чином намагається змусити людину почуватися винною і робити, як вона хоче. Я нещасна, я плачу, ти повинен жаліти мене і робити, що я хочу. І, ну, якщо жінка плаче, який адекватний чоловік в пику їй дасть, правда? Але це насилля теж, і аб'юз. І західний світ вам про це скаже.
І про це я вже говорила. Чи в житті може бути так, що тебе спіймали і дали тобі поради, що ти весь не такий? Якщо послухати ці поради, то ти зрозумієш, що ти жив невірно і все робиш невірно. Що така істота, як ти, не має місця в цьому світі. Це теж агресія. Чи коли відверто кажуть, там, запитують, а навіщо ти вчився, а навіщо ти одружився, а навіщо ти готував борщ вчора? Засудження таке, це теж прояв агресії. І теж він, ну, якщо це ж зовсім неадекватна людина вам дасть в пику, якщо ви скажете, та навіщо ти вчився? Ну, нічого ж поганого вам здається. Але це прояв агресії, і ви витрачаєте свій час не на те, щоб проблему свою вирішувати, що вам там так болить, що ви хочете засуджувати людей, спіймали якусь нещасну людину вічливу, схопили її і розказуєте, яка вона не така і невірно живе. І ну, остання така от історія особиста зі мною, яка сталася декілька років тому. До мене прийшла взаїмщиця, вона живе в Ірландії, в Дубліні, вона кавказька. Кавказька, не буду казати її національність, я не хочу просто прив'язувати це до національності. Вона з Кавказу, але в неї громадянство, бо вона народилася в Латвії. І вона прийшла мене подивитися. Я прийшла до неї, підписалася. Я так от намагалась підтримати всі нові канали. Я про неї вже говорила. Потім я її зачепила тим, що я сказала, що мені не подобається. Вона набирала години, можна набрати години, хто хоче, боже, якщо це україномовний контент, я готова. Легко набрати години, якщо ви не знали, це стріми. Ви можете показувати на стрімі, ось вона мені радила це наполегливо, ця дівчина, показувати, каже, ти стіну показуй чи квіточку, і не треба робити макіяж, і щось розповідай. Ну, вона як краще радила. І якось я написала дуже чемне відео, що це не мій формат. Стріми не мій формат. З багатьох причин. Ну, по-перше, я думаю, там же не може дублю бути якогось. Я думаю, боже, щось в мене там не так, ну, може бути не так, дуже неприємно, ви знаєте, і всі побачили вже це. Може, там бюстгальтер видно. Я не хочу, щоб... бо мене дивиться моя родина.
От моя мама. Ну, мама бюстгальтер, вона не впаде, а чоловіки з моєї родини. Ну, може так статися, що подивляться на мене. От я б не хотіла, щоб мої кузени бачили це. <laughs> Тому я нервую, напружена, я сіла, отак от не можу рухатися. Паранжу ж не вдягнеш. Ну, добре, я сказала, що мені це не підходить, що мені самій не дуже цікавий цей формат. Це нормально. Комусь цікаві лекції, комусь цікаві просто балачки, комусь мукбанги. Ну, по-різному буває. І людина за це просто, ну, понад рік вона мене там копіювала. Вона... Так, якщо ви бачите, що в мене яскраво там щось нафарбовано, накрашено на обличчя, я не знаю, я не пам'ятаю, говорила я чи ні, це означає тільки одне, що я підсилила, от зараз я бліда, я підсилю колір, щоб я з стіною не так злівалася. І буде, ну, це не так, як в житті. В житті я, звичайно, так не роблю. І ось вона там, і зачіска в мене не така, і макіяж в мене не такий, Анна Болейн вона мене називала. І збиралися там всі от російськомовні з Прибалтики люди, які мене теж ненавидять. Я, ну, все це не передивлялася, я випадково помітила і була вражена. І я на це не реагувала. Тобто я дивувалася, що вона присвятила мені взагалі весь канал, що вона сміється, ну, з таких ось там речей, наприклад, як вона називає себе Анною Болейн і яскравий мейкап. Анна Болейн зробила яскравий мейкап перед, ну, коли йшла, щоб їй відрубали голову. Ну, тобто я б не ризикнула. Бо я забобонна, розумієте? Ну, вона ще й неосвічена людина. Я не реагувала, вона прибігла на мій канал вже через рік. Через рік і почала писати, що я там комплекси, Катька. <laughs> І я її заблокувала. І не реагувала ніяк, і вона заспокоїлась. Я вам пропоную, от як метод, просто не реагувати на це. Заблокувати і не реагувати. Причому навіть якщо ви знайомі з людьми в житті. Бо це ну, заспокоїться вона. Оскільки я не реагувала, мені скажуть, що це розвиток каналу, нічого вона не розвинула, ніякий канал. За кожним разом вона знаходить собі нову-нову жертву, нову і нову жертву. І я дивлюсь, вона мені, коли їй пропонує YouTube, бо я її колись дивилась, То я вражена кожен раз, бо це кожен раз нова людина, вона там голову не моет, овца поганая, мразь выходи відео. Це відео, вона не є обізрівачем на інші канали, вона просто, от я зараз навіть здивована говорю, просто її контент, чи вона з квітами танцює. Боже, хай танцює спокійно, я вже думаю, дай Боже більше квітів, щоб вона була щасливою. Чи присвячує мразь, выходи, овца поганая відео іншим людям. І от мені цікаво, от хто б міг відкликнутися на такі от. Так, і це ж людина, дівчина з Кавказу. Її, може, Прибалтика зіпсувала чи Ірландія. От мені цікаво, хто може відкликнутися на такий заклик. Мразь поганая, с немытой головой, овца выходи. Напиши, если ты смелая, мне под видео. Я не знаю, я б не пішла, бо я себе мразью поганою і овцою не вважаю. Навіть якщо голову не помила. Ну так, до неї ніхто й не ходить, а вона шукає нову і нову жертву. Ну, це поскаржилась вам на всіх людей. Люди цікаві. От ця людина мені цікава, бо я думаю, так, які от люди цікаві різні, які прояви мають психологічні хвороби людей. І хвороби не можна сказати, проблеми. Яка збочинка? Це ж я такого ще й не бачила. Так, все, що я хотіла сказати. Далі буде. А! Це мій мікрофон. Далі буде ковбаса. Лишайтеся. Ну, це точно покажу вам. Я сподіваюся, що у мене там лишилось щось відео <laughs> в цьому напрямку. Купила все це я на 35 євро. Купила небагато, я виправляюсь, бо в мене вже просто нема морозити де. І декілька днів тому я дуже хотіла і зараз хочу, ну, борщу поїсти. І думаю, ну велика мені кастрюля варити, а я не вмію менше. Воно просто, ну, недобре. Купила собі seafood, я її теж люблю. Потім подумала, що seafood – це не борщ. І думаю, ну велика кастрюля, навіть сороки зі мною їсти це не будуть. І все одно, от зараз зварю борщу. Свинини купила, укроп купила. Ну, замість сметани в мене буде жирний йогурт грецький. Мені здається, ліпший, чим sour cream. Ну і все купила на борщ. Зараз зварю борщу собі. <laughs> Буряк варений в мене.
Він щось подорожчав, був 55 центів, а зараз десь до євро. Мені так здається, може помиляюсь, виправляйте, якщо ви знаєте ліпше. І рибу, риба стоїть там 200 з чимось грам, польська в Lidl, всього-навсього євро 40. Макрель. Така копчена, смачненька. Ну, копчена вона так не дуже копчена. Там вона якась різновид коптіння риби. Оце якась м'яка така. Це гаряче копчення. Якщо я не помиляюсь, може вас дурю. І цікавий сир, його підсмажувати треба, ну це вже потім, не зараз.